Свято на вулиці й українських протестувальників, точніше на провулку Десятинному. Столична прокуратура заборонила церкві будівництво у цій історичній частині Києва. Про це повідомив заступник прокурора міста Максим Могильницький. Крім того, відомство підготувало позов до суду про розірвання угоди оренди земельної ділянки за цією адресою. Хоча на момент заборони будівельний кран на Десятинному провулку все ж працював. Від активістів церковники відгородилися металевим дротом. Компанія-підрядник посилила заходи охорони після того, як активісти знесли огорожу та прорвалися на територію будмайданчика. Нагадаю, на замовлення Української православної церкви Київського патріархату на Десятинному провулку збираються звести семиповерхову адміністративно-господарську будівлю.
Документ реагування прокуратури міста Києва, подання, яке направлено до Державної інспекції архбудконтролю, виконано. Є вже відповідь від Державної інспекції архбудконтролю про те, що дозвіл на проведення будівельних робіт на території, яка наближена до Десятинної церкви, скасований.